Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні у нас з вами тема тотожні перетворення виразів. На сьогоднішній день ми вже з вами знаємо, як виконувати дії з раціональними дробами, як виконувати додавання дробів, віднімання, множення і ділення. Ну і тепер, відповідно, тотожні. Я нагадаю, що це вирази, які однакові, да, інакше можна сказати. То в нашому випадку для того, щоб зробити тотожні перетворення виразів, ми будемо використовувати з вами раніше набуті знання з діями над раціональними дробами. Тож давайте починаємо розв'язання. Завдання наступне. Перше. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ясна річ, що ми можемо, в принципі, знайти значення виразу і не виконуючи якихось дій, да, з виразами, але ми ж на то з вами і вивчаємо, да, математику для того, щоб робити різноманітні обчислення найпростіше, легше. Тому для того, щоб підставити значення змінної в даний вираз, для початку його треба спростити. Тому давайте випишемо перший наш приклад і подивимось, як ми будемо це робити. Пригадуємо, що для початку, якщо є можливість, нам треба розкласти чисельник і знаменник дробів на множники. Давайте уважно подивимось. Чисельник першого дробу являє собою формулу скороченого множення, яка розписується на дві дужки а мінус 9 помножити на а плюс 9. Відповідно, в знаменнику цього дробу можна винести а спільний множник за дужки, тоді в дужках залишиться а мінус 8. Далі ділення, чисельник другого дробу поки залишаємо в спокої, а от знаменник другого дробу – це теж формула скороченого множення, яку можна розписати як а мінус 8 помножити на а плюс 8. І ось тепер, коли ми розписали, виконуємо дію ділення. Щоб поділити дріб на дріб, треба перший дріб помножити на обернений до другого. Далі ми виконуємо правило множення дріб на дріб, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник даного дробу. І тепер дивимось, чи можна скоротити щось в даному дробі. Можна. Для цього давайте подивимось, можна скоротити а мінус 8, можна скоротити у нас дужку а плюс 9, вибачте, дужку а мінус 9 з дужкою а мінус 9. І в результаті отримуємо вираз наступний. В чисельнику залишиться у нас а плюс 9, так, помножити на а плюс 8, а в знаменнику просто число а. От тепер, коли ми скоротили, ми можемо повернутися до умови, і нас просять знайти значення виразу, якщо а дорівнює мінус 4. Значить, У наш вираз підставляємо замість а значення мінус 4. Мінус 4 плюс 9 в перших дужках помножити мінус 4 плюс 8 в других дужках і поділити на мінус 4. Цей мінус знаменника я поставлю перед знаком дробу. Тут 9 мінус 4 буде 5, 8 мінус 4 – 4, поділити на 4, четвірка скоротиться і одразу буде значення мінус 5. Ось таким чином ми знайшли з вами, спочатку спростили вираз, а потім знайшли, чому він дорівнює. Мінус 5. Давайте тепер розв'яжемо аналогічне друге завдання. Значить, знову таки ми виписали наш вираз, тепер давайте дивитися дії, які можна з ним зробити. Значить, для першого дробу чисельник ми залишаємо такий, який є, а в знаменнику, по-перше, можна винести четвірку, і далі, дивіться, у нас залишиться х квадрат мінус y квадрат, це є формула скороченого множення, яка буде розписана на дві дужки. Відповідно, тепер ділення ми можемо замінити на знак множення і на дріб обернений до другого в знаменнику. Тут можна 6 винести за дужку, і знаменник піде в чисельник, значить буде х плюс y помножити на 6, а тут буде одиничка. Далі ми виконуємо множення, да, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Я зроблю це ось таким чином. Так, і тепер дивимося, чи можна щось скоротити. Скоротити можна дужку х плюс y, і тоді залишиться в чисельнику у нас 6х, а в знаменнику 4 помножити на х мінус y. Це значення після спрощення нашого виразу. Ну і тепер нам треба знайти, значить, якщо х дорівнює 4,2, y дорівнює мінус 2,8, підставляємо, значить, 6 помножити замість х 4,2, тут 4 помножити х 4,2 мінус, і зверніть, будь ласка, увагу, мінус іще 2,8 буде плюс 2,8. Обчислюємо. І в результаті обчислення ми отримаємо з вами число 0,9. Наступне завдання – знову спростити вираз. Знову таки, да, давайте уважно будемо дивитися. Значить, щоб спростити вираз, треба перший крок, розкладаємо на множники, чисельник і знаменник, якщо це можливо. Чисельник першого дробу – це є формула скороченого множення, яка розкладається на дві дужки а мінус 6 на а плюс 6. Так, далі, тепер давайте уважно подивимось на знаменник першого дробу. У нас 4 доданки, значить, напрошується спосіб групування. Групуємо перше з другим, третє з четвертим. У першого і другого спільний множник а, я його виношу за дужки, тоді залишиться а плюс b в дужках.
Так? І в другому випадку мінус 6 я можу винести за дужки, і тоді залишиться в дужках а плюс b. Таким чином ми розклали знаменник теж на множники, так, поки що іще ні, але ну, в процесі. Да? Далі знак ділення ми можемо замінити на знак, ну, давай поки ще буде хай так. Тепер чисельник другого дробу, знову таки у нас, дивіться, 4 доданки, значить спосіб групування перше, друге, третє з четвертим я групую. Перше і друге спільний множник у нас А, в дужках залишиться А плюс Б, третє і четверте 6, і в дужках залишиться А плюс Б. Так, ну і знаменник цього дробу а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат, це є формула а плюс b і за дужками в квадраті. Тепер, відповідно, давайте ми продовжуємо. Да? Перший чисельник поки що ми переписуємо, він у нас не змінюється, поки ми з ним нічого не робимо. Тут тепер дужка а плюс b є спільна і в першому, і в другому доданку, ми її виносимо. Так, і в дужках залишиться у нас а мінус 6. Так, і тепер вже ми можемо поділити. Тут у нас знову-таки дужка а плюс b як спільна ми виносимо, в дужках залишиться а плюс 6, і тут у нас а плюс b в квадраті, це я розпишу як дві однакові дужки. Якщо не знадобиться, потім назад ми їх згорнемо. Ну і тепер дивіться, ми розписали на множники перший дріб, розписали на множники другий дріб, тепер нам треба виконати ділення. Пригадуємо, щоб поділити, треба перше помножити на дріб, обернений до другого. Записуємо. Отже, ми розписали з вами, так, перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Ну і тепер пригадуємо, щоб помножити дріб на дріб, чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Записуємо під спільною рискою дробу. Ось так я запишу. Так, і тепер дивимося, що можна скоротити. Скоротити у нас можна наступне. В першому дробі ці дві дужки, так, тут у нас ось ця дужка, тепер у нас ось ця дужка скорочується, і відповідно ось ця дужка скорочується. Все ми скоротили. Молодці. Отже, відповідно, ми отримуємо з вами відповідь. Якщо все скорочується, залишається одиничка. Отже, після спрощення даний вираз отримує значення 1. Так, ну і тепер наступне завдання – доведіть тотожність. Знову таки, щоб довести тотожність, треба виписати одну із його частин і довести перетвореннями, що вона дорівнює іншій частині. Так як одиничку перетворювати так, щоб воно вийшло в такий великий вираз, ну, дуже складно, тому ми виписуємо ліву частину і спрощуємо її, і будемо доводити, що вона дорівнює правій частині. Так? Тож виписуємо ліву частину.
Тепер знову таки перше, пробуємо, якщо це треба, розписати знаменники і чисельники на множники. Перший дріб, уважно розглянувши, тут нема що у нас перетворювати. В другому дробі можна знаменник так розписати на дві дужки. І в третьому дробі у нас знову таки знаменник можна винести спільний множник за дужки. Тож виносимо перший дріб, переписуємо 8а квадрат поділити на а мінус 3b, поділити знаменник другого дробу розписуємо як а мінус 3b помножити на а плюс 3b, це у нас формула скороченого множення, і помножити знаменник третього дробу, четвірка – це є спільний множник, ми виносимо його за дужки, в дужках залишається а плюс 3b. Ну і тепер виконуємо по черзі дії. Перший і другий ділення. Щоб поділити дріб на дріб, треба перший помножити на обернений до другого. Значить, перший, так, на а мінус 3b помножити на обернений до другого. Значить, міняємо місцями чисельник і знаменник другого дробу і записуємо наш результат. Так, 6а в кубі. Ну і третій дріб паровозиком я дописую сюди 4 на а плюс 3b. Так, тепер, щоб виконати, дивіться, у нас вже множення всіх дробів. Два дроби чи три дроби ми будемо множити один на одний, немає значення, правило діє для всіх. Да? Значить, щоб помножити дріб на дріб, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Значить, я роблю велику риску дробу і записую чисельники вгорі, знаменники внизу. Значить, відповідно, 8а квадрат помножити на а мінус 3b, помножити на а плюс 3b, помножити на 3а, це чисельник, тут а мінус 3b беремо в дужки, помножити на 6а в кубі, помножити на 4, помножити на а плюс 3b. Ну і тепер дуже-дуже уважно давайте дивитися, що можна скоротити. Значить, одразу дивіться, дужка скорочується одна і дужка скорочується інша. Тепер давайте дивимось а квадрат, і тут у нас а. А квадрат помножити на а, це буде а в кубі, так, і а в кубі в знаменнику теж у нас скоротиться. І тепер дивимось, 8 помножити на 3 у нас залишилося, а тут 6 помножити на 4. Давайте сюди я допишу 8 помножити на 3, 6 помножити на 4. Ну, знову таки, можна найпростіше 3 жди 8 – 24, да, і 6 на 4 – 24. І виходить наша одиничка, те, чому ми повинні були довести, що воно дорівнює. Можна іще по-іншому, да, тут скоротити 6 і 3 на 3, це буде 1, тут 2, 2 на 4 – 8, і скоротити так. Хто як побачив, той так і зробив, але результат, головне, що ми довели, що даний вираз після перетворення дорівнює одиничці.
Так, і ще одне завдання – виконайте дії. Давайте звернімо увагу, так, на те, що у нас які тут дії є і в якій послідовності нам треба їх виконувати. Пригадуємо порядок виконання дій. Спочатку виконуються дії в дужках. Дужок у нас немає, значить, друге виконуються дії множення або ділення. У нас є ділення, а потім вже додавання, віднімання. Значить, спочатку перша дія – це у нас буде ділення двох дробів, а після того друга дія, так, це буде вже у нас віднімання того, що ми отримаємо, і мінус те, що у нас є. Значить, виписуємо першу дію, відповідно, виписуємо а плюс 2 поділити на а квадрат мінус 2а плюс 1, треба поділити на а квадрат мінус 4, а тут 3а мінус 3. Спочатку виконуємо дію цих двох дробів. Знову таки, за можливості розписуємо. Знаменник у нас є не що інше, як вираз а плюс а мінус 1, вибачте, мінус, бо другий у нас від'ємний коефіцієнт, мінус 1 в квадраті. Ділення замінюю на знак множення. Далі знаменник ось тут трійка, це спільний множник, можна винести за дужку. Так, і тут залишиться а квадрат мінус 4, це буде а мінус 2 помножити на а плюс 2. Знову таки, щоб помножити дріб на дріб, достатньо його чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник, тому я ось тут продовжую риску дробу, так? Спільно тут додаю множення. Тепер дивлюся, що можна скоротити. Скоротити можна а мінус 1, тут дві таких дужки, і а плюс 2, а плюс 2. В результаті у нас залишиться з чисельника число 3, в знаменнику у нас буде а мінус 1 помножити на а мінус 2. Ось такий результат виявила наша перша дія. Так, тепер друга дія. Нам треба виконати віднімання результату першої нашої дії мінус другий дріб. Так, знову таки, тепер дивимось, у нас віднімання двох дробів з різними знаменниками. Значить, для початку їх треба звести до спільного знаменника. Щоб звести до спільного знаменника, виписуємо знаменник більшого дробу, а це у нас є добуток а-1 на а-2. Тепер дивимось, чого не вистачає із знаменників іншого дробу. В нашому випадку вираз а-2 у нас вже присутній в знаменнику першого дробу, тому ось це і буде наш знаменник спільний. Тепер, щоб записати додаткові множники, треба спільний знаменник поділити на знаменник першого дробу, це буде одиничка, спільний знаменник поділити на знаменник другого дробу, а-2 скоротиться і залишиться вираз а-1. Ну і тепер розкриваємо дужки множачи. Да? Множення 1 помножити на 3 – 3, мінус 3 помножити на а мінус 1. Розкриваємо дужки 3 мінус 3а плюс 3. Так, і тут поділити на а мінус 1 помножене на а мінус 2.
Тепер зводимо подібні. 3 плюс 3 – це у нас буде 6, мінус 3а поділити на а мінус 1 і на а мінус 2. В чисельнику 3 можна винести за дужку, і тоді у нас залишиться 2 мінус а, а тут буде а мінус 1 помножити на а мінус 2. І знову дивіться, дуже цікава ситуація, можна було б скоротити, якби поміняти місцями. Ми можемо міняти місцями, для цього ми мінус виносимо за дужки і виносимо перед знаком дробу. Значить, мінус 3 помножити, тут уже буде а мінус 2, а тут а мінус 1 помножити на а мінус 2. І тепер ми можемо з вами скоротити на а мінус 2 і записати те, що у нас залишиться мінус 3 поділити на а мінус 1. Ось таким чином ми виконали з вами дії. Ось бачите, що означає тотожні перетворення виразів. Використовуючи дії над раціональними дробами, ми можемо з вами тепер працювати з великими виразами, скорочувати, спрощувати, знаходити їх значення і так далі. Ну, а на сьогодні все. До наступних зустрічей.